Видно, що в мене тут написано? And I stand by that. Уявіть, що будь-який одяг, що носять люди, він трендовий та модний. Скінні та бегі джинси, від пілатес принцес рашгардів до якихось балеток з бантиками. В такому світі як би ми дійсно обрали, що нам дійсно подобається? Сьогодні я хочу з вами поговорити про вплив трендів на вашу особистість і чому це її руйнує.
Дисклеймер.
Останнє, що я хочу зараз робити, це звучати як pick me girl.
So pick me. Choose me.
Love me.
Повірте, кілька років тому назад я була дійсно pick me girl. Зараз я точно не pick me, я просто хочу розказати свою думку, а ви вже самі будете вирішувати, вам мої думки відгукуються чи ні. Блять. В мене противень видно, секунду. Все, не видно. Давайте почнемо спочатку. Що взагалі таке тренд? Тренд – це загальна модна тенденція сезону, яка характеризує вираженість, впізнаваність, масовість і обмеженість у часу. Тобто ми можемо зрозуміти, що тренди швидкоплинні, та якщо ти будеш носити цей тренд, ти отримаєш суспільне задоволення тобою від інших людей. Дизайн манікюру з втірки перестає бути звичайним дизайном, як тільки це робить Хейлі Бібер. Мені здається, що ера засудження тебе по одягу та виявлення якого ти статусу, фінансового і так далі, ніколи не закінчиться. Звичайно, більшість людей, вони бачать правила, вони їх приймають і, соответственно, хочуть виглядати на якийсь кращий фінансовий рівень, ніж вони насправді мають, і таке все. Вони хочуть цим одягом створити нову особистість, яка має інші вподобання, інший фінансовий статус і взагалі іншу personality, скажімо так. І, звичайно, я не кажу про усіх людей, але я кажу про суспільство. І те, що я бачила в соцмережах, те, що я іноді бачу на вулицях, і я не засуджую. Я сама не буду <laughs> або буду вставляти фотографії, скільки в мене було ер Indie Girl, коли був коронавірус, і усі вдягали коров'ячий принт і дуже яскраві кольори, um, Clean Girl, um, Office Siren, я не знаю, щось такого. В усіх, я думаю, особливо мого віку, були ці періоди, і це нормально, звичайно. Саме ці періоди дозволили мені прийти до того, де я зараз. На сьогоднішнє число, мені здається, що я знайшла свій стиль, я знайшла те, що мені подобається, в незалежності від того, це зараз в тренді чи ні. Продовжуючи мою історію, в якийсь момент я настільки заїбалась. Я, як активний юзер соцмереж, кожен тиждень бачила новий тренд в одязі від якихось капелюхів до балеток, туфель і снікерсів, хотіла сказати. Хтось пам'ятає снікерси? У мене вони теж були. Тож, в якийсь момент я настільки втомилася, що я просто пішла в отказ. Я думаю, все, я нічого не буду купувати, ви мене дістали, я ніколи не буду в тренді, тому що те, що я куплю сьогодні, вже через місяць не буде трендовим, і все, з'їбалі мене до побачення. І я зрозуміла, що бути в тренді, на мій погляд, водночас легко і складно. Легко, тому що ти можеш понакупувати ці окуляри, наприклад, Miu Miu на Temu або на о ел ікс за двісті гривень, і буде тобі щастя, і буде тобі суспільне задоволення. І буде твоє задоволення того, що ти стаєш з цими окулярами Miu Miu на одну сцену з жіночкою, яка заробляє десять тисяч доларів, і насправді е- ці окуляри в неї оригінальні, а в тебе ні, але ви на одній сцені. А з іншого боку, це дуже складно, тому що ці тренди, як я вже і казала, вони настільки швидкоплинні, що ти просто не встигаєш за ними слідкувати. І я, як людина, яка має роботу, заробляє не десять тисяч доларів, але заробляє. Тобі потрібно якраз десять тисяч доларів в місяць відкладати для того, щоб бути послідовним з цими трендами. Знову ж таки, ти бачиш цю картинку в соцмережах про те, як люди можуть собі дозволити купувати різний одяг, окуляри, різні добавки з iHerb і таке все. Вони роблять холи на тисячу доларів з Амазона, з Шіна і таке все. Як тільки ти це бачиш, починається неосознана незадоволеність собою, своїм життям, своїм прибутком і таке все. Більшість людей, мені здається, дивляться такі відоси, щоб якось трошечки восполнить, щоб якось помріяти про те, що от, а якщо б я могла потратити тисячу доларів на Амазоні чи ще десь на одяг. У мене велика нога в кадрі чи ні? І ви знаєте, мені здається, що це таке безперервне коло, коли ти і не задоволений тим, що в тебе є зараз, але при цьому продовжуєш це дивитись через те, що тобі це приносить деякий дофамін, Якісь мрії в тебе з'являються про це. До цих думок мене привів увесь соціальний шум, який є зараз в соцмережах. Тобі кажуть, як тобі вдягатись, як тобі харчуватись, який get ready with me тобі мати, як вони знімають, як вони прокидаються у п'ятій ранку перед своєю корпоративною роботою. Потім вони якимось чином лягають о дванадцятій, і вони якось висипаються п'ять годин. І це формує у нас в головах, в мозку такі, не те, щоб навіть нездорові картинки, але все ж таки вони нездорові, але ще вони і нереальні. Тому що я вже декілька разів бачила і чула про те, що як такі лайфстайл-блогери, вони не розказують про те, що один влог, наприклад, денний, який вони публікують, це насправді два дня, це три дня. І просто вони знімали деякі частинки, зробили це все в одне відео, щоб казатися більш продуктивними. І вони вам цього не кажуть, а ви страждаєте. І я не хочу зараз ніякий шейм на цих блогерів, вони роблять, що вони роблять. Моя мета трошечки вам в голову внести в те, що наскільки все нереально в соцмережах, наскільки легко побудувати цю картинку успішного успіху, коли насправді її немає. Навіть ви можете це зробити, я впевнена. От якось так. Напишіть в коментарях, чи відгукуються вам мої думки, чи згодні ви з ними. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Дякую вам за перегляд. І я сподіваюся, що ми скоро з вами побачимось.